Чи можна оформити повторно бронювання в Дії до 28 лютого? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Зараз здебільшого бронювання оформлене за порядком 76, чинний до 28 лютого. При цьому бронювання в Дії відбувається протягом 72 годин. Виходить, що на 3 доби працівники залишаються без відстрочок, а в цей період цілком ймовірна їх мобілізація. При цьому оприлюднено лист Міноборони, в якому вказано, що законодавством не передбачено механізму відтермінування мобілізації на період оформлення бронювання. Разом із тим, представники Дії, коментуючи дане питання, також зазначають, що забронювати працівників повторно можна буде вже після завершення поточного бронювання. Тобто, якщо чинність бронювання закінчиться 28 лютого, то повторно подаватися на бронювання можна з 1 березня. Якщо механізм бронювання у Дії буде удосконалений для усунення такої прогалини, ми обов'язково повідомимо у розділі «Новини та статті» та безкоштовних вебінарах.